Депутат Бахмацької міськради Віктор Міщук, підозрюваний у смертельній ДТП напідпитку, передумав складати мандат. Про це у коментарі Суспільному розповів міський голова Бахмача Павло Шимко, відповідаючи на питання, чому на сесії міськради 21 грудня не розглядали заяву Міщука про складання повноважень.
Це питання не може розглядатися, тому що це не є штатним працівником апарату. Він, власне, мав написати сам заяву, і з початку дня така у нього була думка. А потім просто написав заяву про вихід з партії. Поки що про складання депутатських повноважень він власноруч не написав. Треба для цього процедуру без територіальної виборчої комісії, яка приходить, відповідно приймає цю заяву.
Як додав міський голова Бахмача, не складати мандат Міщука переконав його адвокат. Ініціювати складання повноважень сам Шимко наразі не може. Ініціювати відкликання мандату Міщука спочатку хотіли в партії «Рідний дім», від якої депутат обирався, однак згодом відмовились. Про це у коментарі Суспільному розповів голова виконкому партії Володимир Вінниченко. З його слів, Міщук лише написав заяву про вихід із партії. Відкликати депутатський мандат Міщука вони можуть за результатами слідства.
Перша емоційна наша реакція в неділю був діалог, і він це розуміє, для того, щоб не накладати тінь на своїх однопартійців і на колег по фракції в Бахмацькій міській раді, він це був готовий зробити. Якщо слідство доведе кримінальність, скажімо так, цього, а не випадковість цього злочину, то сама партія ініціювала позбавлення його депутатських повноважень. Якщо навіть доказова база буде для нас очевидною, то я думаю, що ми не будемо чекати рішення суду. Там всплили інші факти, що нібито там був присутній інфаркт.
Нагадаємо, 18 грудня близько 8 вечора у Бахмачі депутат міськради від фракції «Рідний дім» Віктор Міщук за кермом легковика «Шкода Октавія» збив велосипедиста, який від отриманих травм помер дорогою до лікарні. Сам Міщук намагався поїхати з місця ДТП, однак не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Депутата затримали, повідомили про підозру, а суд відправив його на 2 місяці до СІЗО без права внесення застави. Міщуку інкримінують, що він був п'яний за кермом. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Сам депутат це заперечує.